Усім привіт! Зараз в нас дуже сильно змінилися енергії. Весь цей час до цього вони були направлені на те, щоб ми з вами працювали, піднімалися, да? Тобто ми працювали з верхніми чакрами, з'єднувалися з космічною енергією. І зараз воно переполюсувалося, тобто енергії змінилися і вібрація почала йти з землі. Тобто зараз ми повинні з'єднатися з енергією матерії, з енергією землі. Тому у багатьох може виникати таке відчуття, що ніби, знаєте, здібності, в кого вже були вони розкриті, да? Тому що коли ми піднімалися вверх, відповідно, наші канали сприйняття, там яснобачення, знання, слух, ченнелінги, хроніки Акаши, це все воно вже нам давалося легко і вже нам стало навіть зрозуміло, да, вроді як би освоїлися в цьому. І зараз, коли ми починаємо з'єднуватися з низом, може виникати таке відчуття, що здібності ніби приглушилися. А воно так і є, тому що з кожним ось цим нашим розширенням свідомості, з кожним рівнем ці здібності, вони так само трансформуються, видозмінюються, розширюються, да? Тобто наше сприйняття самих себе і зовнішньої матриці, да, воно змінюється. І відповідно, коли ми застрягаємо, да, в старих своїх якихось, в старому баченні самого себе, воно починає нас видьоргувати звідти. І видьоргувати починає жорстко. Тому що швидкість зараз, я постійно про це говорю, що зараз швидкість, вона прискорилася. І ось ця матеріалізація внутрішня, да, вона швидка. Тобто, і щитує вона не те, що ви хочете, не те, що ви на рівні думок собі транслюєте, а воно щитує на рівні вібрацій, на рівні відчуття, на рівні внутрішнього стану, який ви в моменті тут і зараз транслюєте, на тій частоті, на якій ви вібруєте. Тобто воно вас щитує без слів.
Те, що ми спочатку вчилися як дітки, що треба тут направити фокус уваги на цю думку, а потім ця думка підкріплюється там, я не знаю, якимось наміром, там ще потім дією і так далі. Тобто ось цей весь механізм, він був заповільнений, да, для того, щоб ми ось цей процес усвідомлювали, як він працює, коли швидкість прискорюється, да, ми входимо в своє вище тіло, то воно, ну, ви ще навіть не встигли подумати, а воно вже може проявитися. Тобто настільки швидко воно. Але коли ви знаходитеся в цьому моменті, дивіться, що значить бути в моменті? Ми не можемо постійно в цьому знаходитись, бо наш розум, він постійно нас відволікає. Це нормально. Але що таке в моменті? Коли ви, наприклад, якась ситуація, да, в житті, буденна, проста ситуація, але яка вивела вас на якусь певну емоцію, на якесь певне відчуття. Ви в цьому моменті, це не означає, що ви повинні проявлятися тільки добре, бути правильними, святими, духовними, приймаючими. Ні, ви повинні бути чесними. Це саме основне, проявити, ну, тобто, якщо ви проявили так, як воно проявилося, але після цього ви зробили правильний висновок, тобто ви всередині себе провели певне дослідження, а що це за відчуття, а для чого воно, з чим воно було пов'язане, да, що його стимулювало. І в цей момент вам відкривається ось цей слой, яке фізичне око не бачить. І ось таким чином, ось це і є, тобто в моменті, тобто зараз, що я зараз відчуваю, які думки зараз в мене крутяться в голові. Ось це і є ось цей такий сканер внутрішній, коли ви починаєте з цим взаємодіяти, у вас всередині відкривається, знаєте, ви починаєте створювати свій внутрішній кабінет, сенсорний. І внутрішнім баченням ви починаєте бачити в темноті, в пустоті. Що таке яснобачення? От дивіться, в мене зараз так, що це я зараз так вже відчуваю це, коли я закриваю очі, я дивлюся в цю пустоту, да? Ну, я нічого не бачу. Але через відчуття і вібрацію я починаю зчитувати і бачити внутрішнім зором набагато більше. В цій пустоті я бачу Знаєте, це як сенсорна картинка, от як сенсор. От дійсно, це, знаєте, як аналог телефону, ви всередині себе, ви дивитесь в пустоту, але при цьому у вас відчуття, думки, якісь реакції в тілі, ну, тобто воно починає вам само розказувати, що, де, як, для чого. І воно вас починає виводити і тим самим внутрішньо починає вам розширювати цю картину сприйняття, яка виходить за межі фізичної форми, да? Тобто за межі фізичного ока. І коли я заплющую очі, я бачу набагато більше, чим я бачу просто фізичним оком. Тобто мені там багатомірно все розкривається. Да? І до чого я це все вела? До того, що зараз ми з вами, тобто дивіться, рано чи пізно в кожного з нас активується тіло світла, тобто наша МерКаБа. Це наше світлове тіло кристалічне, в яке ми з вами входимо поступово. І так як наше фізичне тіло, воно являється низьковібраційним, то через дихання, через ось такі вібрації, через ось таку тряску наше тіло, воно ніби розігрівається, і ось ця світлова енергія нашого тонкого тіла, воно починає проходити через наше тіло, тобто заземлятися як канал, земний канал, через який проходить космічна енергія, заземляється. Да? І ось таким чином, виходить, в нас з'єднується спочатку вверх космічна енергія, да, з якою ми працювали до цього часу. Зараз включилася земна енергія, тобто, да, ось цей, бачили такий ось цей треугольничок, який направлений один вверх, да, один вниз, да, і таким чином формується така як решітка кристалічна, да? Це є наше тонке тіло, в якому ми можемо і переміщатися по різних мірностях, реальностях. Це тіло, воно, коли ми будемо в нього входити, да, воно має всі ці поживні речовини, навіть які наділяють наше фізичне тіло, тому що воно є те саме, просто це якби за Занижена вібрація, але по суті своїй вона така сама, як, ну, високовібраційна, але занижена. Да? Тобто, і коли ми стаємо легшими, коли ми пропускаємо ось цю високу частоту, тобто, знаєте, як низька частота, як це пояснити? От знаєте, ніби між клітинами нашими, да, тіла, ніби туди вдихається повітря. І відстань між молекулами, там, клітинами стає більша, просторіша, і ми стаємо квантовими. Тобто наше тіло, воно починає ставати квантовим. От я вже коли внутрішньо себе сканую, от буквально нещодавно, коли в тілі з'являється якесь неприємне відчуття у виді болю, там, це означає те, що в тонкому тілі заходить висока вібрація, і торкаючись з нашим фізичним тілом, да, доходячи туди, воно починає, оце повітря, да, воно починає роздвигати ці клітини, да, заходити туди. І при ось такій взаємодії, да, в нас, як в людей, складається відчуття, що нам боляче. Але насправді це просто наше сприйняття, да, просто така йде реакція. Наше тіло насправді воно нічого не відчуває. Це все йде ось цей плюс і мінус, да, коли сходяться, і йде така енергетичний заряд. Да? І тому така реакція відбувається. І, по суті, все, що нам треба робити, це працювати своїми тонкими тілами, да? І хвороба, яка проявляється в тілі, це наслідок того, що у вас зараз відбувається в ваших енергетичних тілах. Тому що ваша структура, вона енергетична. Наша структура, вона енергетична, вібраційна. І говорила я про те, що нам навіть, ну, скоро, ну як скоро, відносно, коли ми будемо входити в свої світлові тіла, нам ось ці поживні речовини, які будуть заходити крізь наше тіло, да, проходити, тому що це просто йде потік енергетичний. Нам навіть не буде хотітися їсти, тому що в цій вібрації воно все тут є. І воно все живить наше тіло і наповнює самим життям. Тобто всі речовини, які необхідні для життя і якби гармонізації, і Вилетіло з голови. Продовження, да, нашої життєдіяльності, воно все вже є в наших тонких тілах. І коли ми це вдихаємо, свідомо починаємо пропускати через фізичне тіло, ми поступово завантажуємо в себе ось це своє світлове тіло. Тому, ви знаєте, от вібраційний танець, він настільки круто взаємодіє з цими процесами, да, і так само класно, коли провідник це все усвідомлює сам, коли він сам це проживає, коли сам він це все відчуває, як воно працює на тонкому плані, як воно проявляється на фізичному. Тобто, да, провідник – це не той, хто розказує вам просто, що вам робити і філософствує сидить. Це не про то. Це про то, коли сам провідник проходить і, ну, якби отримує живий досвід, коли він сам на собі це відчуває, проходить, коли це не просто з фонаря сказано, да, з якоїсь книжки прочитано і так далі. Коли це знання, коли воно йде зсередини, воно живе, воно активоване, і відповідно, коли ви потрапляєте в поле, то саме поле починає взаємодіяти з вашим полем. І таким чином, да, ми вібраційно один одного зчитуємо, і ось ці процеси, вони вже запускаються швидше, легше, і так як провідник, як людина сам проходить такий етап, він може поділитися людським своїм сприйняттям, да, того, як він це проходить, як він з цього виходить, як він це трансформує, і вам так само, як людині, да, тобто, ну, що значить людині? Тобто розум наш, да, він починає вже бачити, ага, ну якщо в неї вийшло, то значить там і я можу це пройти, да, і в мене так вийде. І це набагато простіше і легше, тому що коли ми, ну, бачимо, да, що, як приклад, що це можливо, то воно набагато простіше, полегшує нам наш шлях. І про що я ще говорила? Про квантове тіло. Про те, що внутрішнім зором, сенсорним, ми вже починаємо бачити своє тіло як енергетичний потік, тобто як енергетична сітка, квантова сітка. І там, де йде якийсь зажим, там, де йде якась біль, це означає те, що там просто не проходить енергія. Ось і все. І вібраційно на цю частоту можна повпливати іншою частотою, змінивши її. І навіть Ну, я просто зараз по собі помічаю, що зараз мені навіть не так важливо бачити причину, як просто вміти прийняти цю частоту, яка є, да? Прийняти її треба. Це знаєте, як окрема ваша енергетична якась часточка, яка хоче уваги, яка хоче признання, і її треба прийняти, побачити. І тоді вона, ну, воно якось автоматично трансформується, воно само починає ніби розчинятися. Тобто, коли ти її бачиш, приймаєш таку, яка вона є, вона розслабляється, і енергія починає текти. І, відповідно, в цьому процесі, коли вона розчиняється, частота просто змінюється автоматично. Вот. І оце вам відос ще скидала, да? Вчора просто, не знаю, щось дивилася в Ютубі відео і натрапила на відео, де лікар сам говорить, вже лікарі почали про це говорити, що на тіло, да, впливає вібрація. І моє тіло, я бачу, що воно ліки вже зараз взагалі не хоче сприймати. Я тверезо до цього всього відношуся, да, я розумію, що працювати потрібно на всіх рівнях, і якщо якби в моєму сприйнятті ще воно є, да, наприклад, сходити в лікарню, якщо тобі приписують якісь ліки, то взяти їх і пропити, да, якщо це необхідно на цьому рівні, такому фізичному. І я вже не перший раз, ну, якби було таке, що я ходила до лікаря, мені приписували там якісь ліки, і я буквально декілька днів їх пила, і все мене тіло, воно, якась внутрішня реакція, воно відторгує це все, не сприймає взагалі ліки. І це вже не перший раз, коли я розумію, що то не то, воно, ну, не йде, і я поверталася до того, що я працювала просто на енергетичному, на тонких тілах. Очищала себе, запускала процеси і заходила в ці процеси і бачила. Зазвичай причина, вона, якщо вам треба бачити причину, вона сама підсвічується. Вам просто треба ниряти в цю енергетичну частоту, яка вам підсвічується, яка вібрує зараз, да? Яка маячить, яка просить направити туди фокус уваги. Ви в неї ниряєте, і вона зазвичай сама підсвічує причину, вона показує, що, як, що вона хоче, да? Що вона хоче, що ти там не додав. І тоді Воно все само вирівнюється. І для цього спеціально не треба нічого робити. Воно само підніметься. От сьогодні, в сьогоднішньому дні вам підніметься рівно те, над чим вам потрібно попрацювати, куди потрібно направити фокус уваги. Не потрібно це робити спеціально, тому що коли це робиться спеціально, від его, ми починаємо, знаєте, прискорювати події, ми починаємо робити це із якоїсь егоїстичної своєї такої, знаєте, цілі, і тоді воно нікуди не приводить. Ми просто починаємо страждати, ми втомлюємося, ми зливаємо туди енергію, тому що ми починаємо робити це, ну, із якихось корисних своїх мотивів. Ось і все. Тобто ми починаємо якісь очікування собі будувати на майбутнє, а воно хоче, щоб ми були в сьогоднішньому дні, да, і відповідно, воно не виходить так, як ми собі придумали в голові, і починаємо від цього страждати і казати, я вже втомилася від цих практик, від цього всього, в голові каша, сил на це все немає, і ми такі опустошені, якби вже нічого тоді не хочемо робити. Да? Ось, тому завжди робіть все по мірі того, як воно вам само піднімається і підсвічується. В сьогоднішньому дні вам далеко не треба ходити. Вам сьогодні все підсвічується. Те, на що вам треба направити фокус уваги. Ми поступово себе очищаємо і зцілюємо ці програми. Поступово, потрішечки. Тому що якщо ми, ну, у нас так не вийде, в принципі. <laughs> Ну, якщо ми бомбанемо відразу так, да, і загрузимо світлове тіло, ми почнемо, ну, наше фізичне тіло може згоріти просто. Тому це все відбувається поступово, по мірі готовності, по мірі того, як ви відчуваєте, да, воно ж в конекті так само з вашим фізичним тілом. Воно не може загрузитися більше, чим ви можете пропустити в даний момент, да, через своє фізичне тіло. Не може. Воно все загружається, відчувається рівно скільки, стільки ви готові зараз собі дозволити це пропустити і наскільки готове фізичне тіло. Да, щоб воно все було в балансі, щоб все було good, щоб все було планомірно, так, да, все йде так, як треба. Ось. Тому зараз звертаємо увагу на заземлення, на синхронізацію з матерією, з землею.
І дивіться, ще тут такий як класний, от дивіться, знову повертаюся в вібраційний танець. Ну просто, от це просто. Для того, щоб заземлитися, яким чином воно відбувається? Чим глибше і більше я відчуваю свою суть «я є», тим більше ви просто світите в пространстві. І на це світло вже притягуються люди, події і так далі. Тобто, чим глибше ви «я є», а ось це «я є», воно відчувається на перших двох чакрах. Тобто для жінки «я є», воно відчувається прямо на першій базовій чакрі, того, що саме з неї народжується новий світ, нове життя. Да? Тобто сама ось ця бульбашка реальності нова народжується через матерію. Да? І нам дуже важливо в корні цьому корінь, да? Ось цей корінь відчувати ось це «я є», саму присутність, сама присутність ось цього битія, вона відчувається в цьому корні. Але ми не можемо його відчути тоді, коли зазвичай у жінки, да, там саме в цьому місці знаходяться всі родові програми. Тобто, да, весь ящик Пандори там. І коли ми в вібраційному танці, да, ми ж основний акцент робимо на таз. Тому що саме звідти починають, воно вібраційно витрясується все. І нам нічого для цього, по суті, такого складного робити не треба, тому що усвідомлення і проекції, вони починають ніби від вас відділятися, і ви починаєте їх бачити. О, це не моє, це не моє. І ти така, о, а що я в цьому була? Тобто воно, знаєте, як якась наклейка від вас відклеюється, і ти така, о Боже, я з цим ходила <laughs> так довго, що це? І ви починаєте ці проекції бачити. Да? Тобто ці всі програми – це є проекції. І чим глибше ви починаєте ось це «я є» прогружати, без всякого ось цього на себе навішування, що я повинна бути якась там, що ну, просто сама присутність, да, того. І ось це відчуття, воно залежить від того, наскільки ми ось ці проекції себе познімали, тоді ми відчуваємо свою присутність. Поки ми не можемо там в корні відчути я є, це означає те, що ми живемо сценарії родові, сценарії батьків. Це не означає, що треба з батьками працювати. Вам треба працювати з собою.
Воно все не так працює, тому що вони ваше відображення, да? Це ваше минуле. Воно вже є, воно вже створено, воно вже таке, яке воно є. І ви його змінити вже не можете. Ви можете просто відчути цю вібрацію всередині себе, побачити цю проекцію і просто її відкинути, по суті. Да? Ну, перестати в неї грати. А для того, щоб перестати в неї грати, да, в ці маски, це маски, по суті, да, які ми на свою багатомірну суть починаємо надягати і починаємо грати в ці ролі. І коли ви бачите, що ця маска не моя, а в цій мені некомфортно, і ви просто перестаєте в них грати. Все, ви їх відкидаєте, воно ніби обнуляється, і це класно, якщо у вас обнулилося все, якісь там сценарії пообнулялися, ви це будете чітко бачити, ви це будете чітко знати, вам не треба, щоб вам про це хтось говорив, як ви повинні це відчути, а як ви повинні це відстежити, ви це будете чітко знати. Ви просто це будете знати. І все. І тоді, коли ці сценарії, вони вже проекції, вони поступово, знаєте, як капусточка, ось так відкидаються, да, ліпісточки знімаються, і добираємося ми до своєї суті «я є». І чим глибше ось це «я є» усвідомлюється, тим більше ми починаємо виходити в свою справжню гру, в своє життя, в своє призначення, в свій імпульс божественний, да, у нас вирівнюються наші канали, все стає на свої місця, і поток починає текти правильно, да, в ту сторону, яку треба, не назад і перекриватися, назад він не може текти, він тече завжди тільки вперед, тому що еволюція, да, тільки в одну сторону, да, вона відбувається, ну, якби вверх по спіралі, хтось може вниз по спіралі, це всіх різна гра, да? Кожна свідомість грає різні вібрації, да? І на різній стороні дуальності. Да? Але ми виходимо зараз туди, де ми знаходимося, як сказати, між дуальністю або, ну, тобто ми в недуальності. Ви починаєте всіх бачити як самого себе. Да? Тобто ось цей Бог, це є все. Проявлене в усьому, в усіх формах, абсолютно.
Видимих і невидимих. Це все і є Бог, Творець. І коли ми на цю частоту налаштовуємося через танець, да, ось цей трансовий стан, в який ми входимо через рухи, це і є ось це вирівнювання з цією божественною частотою, на яку ви налаштовуєтеся самі. Я за вас це не роблю, ви робите це самі в прямому досвіді. Тобто, да, я вас ніби провожу, але ви в прямому досвіді і вчитеся, і відразу це практикуєте, відразу це вбудовуєте в свою реальність. І це дуже класний і глибокий процес.